Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу вам розповісти частину про бонові танки, преміум танки за вісім тисяч бон і десять тисяч бон. Отже, перша частина вийде сьогодні, тобто, точніше, ви вже її дивитесь, і наступна частина вийде незабаром, десь на середині тижня, тому що дуже багато преміум техніки восьмого рівня, і розібрати її відразу це буде дуже довго, а затягувати відеоролик не хочеться. Отже, вмощуйся позручніше, роби собі швиденько бутерброд з чаєм або кавою, та не забудь влупити вподобайку з підписочкою на всі сповіщення. Розпочнемо із середніх танків. Перший танк — це Лорейн сорок тонн, яка завезлася в боновий магазин нещодавно. Має барабан на чотири снаряди, доволі непогане пробивання базовим снарядом бронебійним двісті тридцять два міліметри ворожої броні. Середня шкода триста одиниць. Тобто в середньому барабан непоганий, але перезаряджання гармати складає тридцять дві секунди. Це доволі непогано, те, що ми можемо швидко пересуватися по карті, маємо невеликий розкид на сто метрів всього в нуль тридцять два та середню шкоду за хвилину тисяча вісімсот. Так, в середньому, якщо порахувати, скільки у нас іде бій, дві-три хвилини, ну, буває і п'ять хвилин, то на Лорейн сорок тонн можна доволі непогано таки все ж таки фармонути. Бронювання корпусу взагалі немає, всього сорок міліметрів в лобі та сорок міліметрів в башні. Лора сорок тонн буде підходити добре для відкритих карт, а не для міста, тому що в місті Лорейн сорок тонн буде дуже складно відіграти, тому що там зазвичай грають важкі танки, які будуть вас пробивати скрізь, але є зони, де ви можете пограти на середньому танкові. Наступний танк — це Т тридцять чотири три. Це китайський середній танк, який славиться доволі непоганою історією і має непогану середню альфу та пробивання. Середнє пробивання базовим снарядом сто дев'яносто шість міліметрів та шкода в триста дев'яносто міліметрів. Так, загалом те, що цей танк доволі непоганий, має бронювання, швидкість пересування і багато чого іншого. Але є дуже великі мінуси, це особливо розкид на сто метрів. Розкид на сто метрів у Т тридцять чотири три з обладнанням складає нуль тридцять шість на сто метрів. Стабілізація також не дуже, горить в лоб і точність не сама найкраща, тому що на цьому танкові потрібно буде приловчитися. На ньому буде складно грати новачку, якщо він не грав на К В два, наприклад. Тому що Т тридцять чотири три цей танк залежить від В Б Р, і реалізувати цей танк буде складнувато. Тому цей танк призначений тільки для тих гравців, які вже пограли хоча б мінімум п'ять-десять тисяч боїв на різній техніці із великим розкидом. І гравець розуміє, як грати на такій техніці, в якої немає стабілізації, немає точності, та й загалом горить та підривається Б К в лоб. Гвардієць – це радянський середній танк, який має розположення башні ззаду. Також хороша альфа, середнє пробивання двісті дванадцять та альфа триста дев'яносто. Розкид на сто метрів тут уже приємний нуль три. КВНів немає. Двигун в лобі. Навчитися на цьому танкові грати буде складніше, ніж на Т тридцять чотири три. Тому затягувати не будемо, можу сказати, що гвардієць – це непоганий середній танк тільки для карт місцевих, тому що в деяких випадках він може танконути своїм бортом, але не завжди, тому що цей танк не має бронювання в корпусі взагалі. Бронювання корпусу, як нам пишуть, сто міліметрів, але логічно подумати, що цей танк буде пробивати навіть сьомий та шостий рівень і буде складно реалізуватися на більшості карт. Наступний танк — це Т сто три. Т сто три має уже хороше пробивання та середню шкоду. чотириста сорок одиниць середньої шкоди з пострілу та середнє пробивання броні двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Є ка ве ен вісім градусів донизу та середня шкода на хвилину дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім одиниць. Звісно, по Х П ми маємо невеликий запас, всього тисяча двісті п'ятдесят одиниць. Бронювання корпусу сто міліметрів. Так, сто міліметрів це не так то й багато, тому що Т сто три пробивають корпус всі, а от уже в башні двісті двадцять міліметрів. І пробити цей танк в башню буде дуже складно. Насправді П Т САУ Т сто три доволі непогано грається в рандомі, але на ній потрібно навчитися грати, тому що якщо ти будеш підставляти свій корпус, то тебе будуть просто швиденько розмивати. А якщо ж ти будеш грати від горбиків, холмиків і так далі, то твій танк буде дамажити доволі непогано. Перезаряджання гармати всього вісім і дев'ять секунд з обладнанням. Обладнання гарматний досилач, стабілізатор та турбонагнітач або ж то закалка, дивлячись, що ви хочете собі обрати. ІС шість чорний – це важкий танк, також радянський, який вирівнює руки. Середня шкода з пострілу триста дев'яносто одиниць, середнє пробивання сто дев'яносто шість міліметрів. ка ве енів також немає, розкид гармати нуль тридцять вісім майже як на ка ве два, але можу сказати одне. Бронювання корпусу все ж таки є. Корпус в лобі сто десять міліметрів та бронювання башні сто п'ятдесят міліметрів. За рахунок того, що вона у нього облицьована та трішки має нахил на В Л Д та нахил на башні округла, то буде дуже важко пробити ІС шість. Але не тут то було. У ІС шість є дуже примітні командирські башні, які будуть вас розмивати також швиденько. Висунуті катки, де будуть бронепідколом вас змивати. ІС шість чорний не потрапляє до десятих рівнів, він льгот, грається на дев'ятих рівнях. Але все ж таки з його пробиванням та з його точністю буде дуже складно грати. ІС шість чорний тільки для тих гравців, які хочуть непогано навчитися грати на техніці, яка складно вивозиться. ІС шість чорний для того, щоб навчитись грати на Т тридцять чотири три. Але все ж таки, колись я придбав цього Іса шостого чорного, мені він сподобався, але потім щось пішло не так. Пішла відкрутка, і було дуже складно відігравати на ньому. Тому я можу сказати, що ІС шість для новачка також буде дуже складним. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Chrysler джі еф – це танк важкий з США. Має хороше пробивання сто дев'яносто вісім міліметрів та середню альфу в триста двадцять, розкид на сто метрів нуль тридцять два. Бронювання корпусу складається сто п'ятдесят два міліметри в лобі та бронювання башти в двісті п'ятдесят чотири міліметри. Кутів вертикальної наводки взагалі немає, перезаряджання гармати вісім шістнадцять. За рахунок того, що у Chrysler джі еф є бронювання, але є один мінус те, що розположення башні ззаду. І на цьому танкові буде дуже складно відігравати на таких картах, на холмистих, як я і говорив за гвардійця. Насправді цей танк доволі непоганий, тому що він може танкувати бортами, у нього кріпка башня і кріпкий корпус. Тому на цьому танкові буде вам зручно грати, але єдиний мінус – це заднє розташування башні. Наступний танк – це Т двадцять шість Е п'ять Р. Це також американський танк, який має середню альфу в двісті сорок та середнє пробивання в двісті тридцять міліметрів. Є ка ве ен десять градусів донизу, є бронювання у корпусі сто п'ятдесят два міліметри та бронювання башні сто дев'яносто один міліметр. Так, на цьому танкові буде зручно грати тільки через ка ве ен. Бронювання в щоках башні взагалі немає, будуть пробивати тебе всі, навіть той самий Chrysler джі еф, іс шість Ч, Т сто три, Гвардієць і так далі. Пошло-поїхало. Корпус також дуже картонний, але за рахунок того, якщо у вас будуть карти, на яких ви зможете підставляти своє бронювання борту і танкувати бортом, вам буде зручніше. Але не забувайте про те, що у вас є башня і командирська башня, в яку будуть всі пробивати. Цей танк тільки для карт, які є з холмами, тобто на цих картах ви зможете більш-менш адекватно відігравати. Але якщо так взяти і подумати, а який же ж все ж таки танк придбати для того, щоб було більш-менш комфортно грати і щоб не пошкодувати. Отже, висновок такий. Ви можете собі придбати такі танки, як Lorraine сорок тонн, Т сто три та Chrysler джі еф. На цих танках вам буде зручно грати, вони більш-менш збалансовані та буде приємніше відвідувати рандом. Якщо брати ІС шість чорний, Гвардієць, Т тридцять чотири три та Т двадцять шість Е п'ять, це тільки для того, щоб розвивати свій ангар. Але не забувайте про те, що скоро буде друга частина по танках, які знаходяться у нас в боновому магазині. Ці танки будуть такі як М чотири сорок дев'ять, Alpine Tiger, МУТ, К В п'ять, М сорок один Bulldog, С Т Р В вісімдесят один та К В чотири Креславський. Про ці танки ми поговоримо в другій частині. А зараз хочу вам сказати те, що ви можете спокійно собі придбати ті танки, які я назвав попередньо. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відеоролик, та напиши в коментарях, які танки в тебе вже є в ангарі.